Мої вітанечка, друзі. Вітаю вас у себе на каналі, друзі. Продовжуємо працювати на мапі Березівка. Ой, яка Березівка, друзі, щось я взагалі. Оновлена земля. Друзі, дивіться, який в мене тут, як бур'ян пішов. То просто жах. Я думав, вже ж встигну закаткувати, друзі. Да, встигну закаткувати, але не тут то було, друзі. Не вийшло мені закаткувати, і ще й бур'ян пішов. Добре, що у нас, друзі, хоч є гербіцид, що ми можемо зараз. Бо, друзі, треба середній цей мотигою, а в мене немає підходящого трактора, друзі, щоб брати цю мотигу. Тому було прийнято рішення, друзі, внести е, гербіцид відразу по посіву. Так, я розумію, зараз ріпак, друзі, може, може ріпак теж пошкодити, і я вам скажу, це буде прикро. Ну, воно буде впливувати, може вплинути, друзі, на врожай. Ну, будемо сподіватися, що цього не станеться. Ось ця діляночка, друзі, не змогли ми засіяти, бо тут, як ви бачите, калюжа стоїть. Зараз, друзі, відразу з ворота пройду. Перша стадія, друзі, ще нічого не буде, тобто нашому ріпачку. А ось, друзі, вже другий, коли, ну, цей, тоді вже тут широкими колесами не покатаєшся. Бо він його, друзі, затопче і все. Ну, буде колії між цим. Ось так. Ну, а ми працюємо, друзі, працюємо. Я тоді повернуся, друзі, коли вже завершимо, друзі, ми, друзі, бризкати. Вам гарного перегляду. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Як ви бачите, мені вже залишилось тут трошки пару проходиків, друзі. Бачите, як Як це, як випалює, друзі. Це шкідники маються на увазі, друзі. Ні, ну тут є поодинокі випадки, друзі, там, де трошки я пропустив, але вже я не буду так заїжджати, друзі, вже там це, бо дуже боюся, друзі, щоб не спалити даний ріпачок наш, то знаєте. А так я вам скажу, так, ну, серйозно, бур'ян пішов такий, друзі, серйозний. І зараз ми, напевно, це, та давайте подивимось, що у нас тут. Так, друзі, добриво було внесено так само ґрунтові, ґрунтові сухі добрива ми внесли. І тепер, друзі, зараз, ну, пройде якісь пару, ну, хоча б ніч, друзі, хоча б пару ночів, друзі, пройде це, і ми відразу внесемо, друзі, вже е, е, рідкі добрива, друзі. Бо, як ви бачите, на сто відсотків, ну, вірніше, на п'ятдесят відсотків, друзі, у нас удобрена дана діляночка. Але, друзі, от дивіться, вологість становить сорок три нуль дев'яносто чотири, червона ця. Ну, я не знаю, чи це добре, друзі, чи ні. Ем, ідеальна вологість, то зрозуміло, друзі. Поточна врожайність сто два і п'ятдесят відсотків. Тобто утримання вологи, друзі, двадцять сім нуль три. Тобто я не знаю. Побачимо, друзі. Друга стадія зросту мається на увазі у нас зараз ріпач, ну, ріпачку. Тому я ж вам кажу, пише плюс, плюс тринадцять відсотків до, друзі, е, врожайності. Ну, а там побачимо. Тому я що, зараз давайте ми з вами поставимо вже цю всю техніку. Ну, вірніше як. Ми зараз, друзі, оце знімемо, бо нам треба рідкі добрива. Щоб рідкі добрива, друзі, треба вирівняти причіп. Як ви бачите, він стоїть дуже щось криво, не зрозуміло. Зараз я Зараз, друзі, зачепимо відразу та поставимо, друзі. Друзі, нам же ж треба якось буде, але ми його зараз звідти витягнемо. Ну, мається на увазі, друзі, відразу його треба зараз, зараз приготувати, щоб е, це. Бо туди я, друзі, може поставлю, бо може туди я ставити не буду. Побачимо. Так, друзі, біжимо спати.
Так, друзі, ну, доброго раночку вам. Як ви бачите, у нас тут а, трошки, друзі, подіяв е, ґрунтовий, ну, вірніше, ґрунтовий, друзі, цей гербіцид. І тепер ми можемо трошки вносити, друзі, цей рідкі добрива. На календарю, друзі, жовтень місяць і мінус тринадцять тисяч у нас на рахунку. Жах. Ну нічого, вийдемо ми з того мінусу, друзі. Так, друзі, ну добре, я тоді знов таки виріжу цей момент, як ми з вами це, і повернуся вже коли завершимо. Друзі, ми вносити рідкі добрива. Так, друзі, ну добре, я тоді знов таки виріжу цей момент, як ми з вами це, і повернуся вже коли завершимо. Друзі, ми вносити рідкі добрива.
Так, друзі, ну ось я до вас вже повернувся. Як ви бачите, вже завершуємо, друзі, бризкати рідкими добривами. Залишилось ще трошки, десь на два проходика, друзі. Ну, можливо, на три, знаєте. Буду, друзі, сподіватися, що рідкі добрива, друзі, подіють тут. Ну, якби скажу, буду сподіватися, друзі, там побачимо. Так, друзі, ну ось ми з вами і завершили бризкати. І, друзі, ось так. Так треба заглушити трактора. Ну і що, друзі, давайте подивимось, що ми з вами тут цей. Як ви бачите, внесено сто відсотків, друзі. Поточна врожайність, друзі, нам становить сто тридцять п'ять відсотків. Тобто, відповідно, друзі, сподіваюсь на те, що е, має бути тут, друзі, нормально. Ну, мається на увазі, що е, з цієї ділянки ми ріпаку, друзі, зберемо доволі, доволі файно. Ну, якби є на це сподівання, друзі. А як воно буде, тобто я не знаю. В принципі, друзі, що я можу сказати? Отака у нас була продуктивна серія. Якщо от даже ми відкриємо зараз статистику цей, тут, друзі, має бур'янчик трошки зникнути. Ну, зараз побачимо. Да, друзі, засох тут бур'ян, все добре. Ну, там є поодинокі, друзі, випадки. Але в цілому, тобто, нормально, друзі. Добрива, тобто, тут теж внесено, все добре, дві стадії, друзі. Тільки я не розумію, чого, чого так, друзі.
Каткування, наприклад. А. Що це за нова функція, друзі, не зрозуміло. Тобто пише, що, е, що полито. А що це за полито? Не, <laughs> не зрозуміло, знаєте. Ну, а так, друзі, ось така у нас вийшла серія. Хоча ми можемо зараз і справді, у нас є пшениця, друзі. Тобто ми можемо зараз до млина, млин, млин для зерна, друзі, ми можемо зараз відвести, або навіть до перекупника. п'ятнадцять тисяч тридцять дві цих. Цікаво, скільки ми можемо заробити. Давайте відвеземо. Ну, друзі, якби зараз тоді, я ж кажу, серія, друзі, трошки буде сьогодні довгою. Бо, як ви бачите, трошки ми, я ж кажу, не планували, друзі, продава-, продавати зерно, але вирішили продати. Тому сідаємо у нашого джондірчика, друзі. Заторчика, як ви бачите, немає. Тому ми, друзі, сідаємо і їдемо.
Так, друзі, ну я тоді цей момент тут, друзі, пришвидшу, мається на увазі десь ікс два. І як ви бачите, друзі, я до вас повернувся, але в той же час, як ви бачите, ми з вами заробили двісті п'ять тисяч вісімсот сім гривень, друзі. Тому що з радісною, як то кажуть, з гарним настроєм, друзі, їдемо додому. Знов таки, друзі, хочу повторитись ще раз. В цей момент я пришвидшу, зустрінемось уже, друзі, з вами, коли, е, коли я буду, друзі, вдома.
Так, друзі, ну, як ви бачите, ми, ми вже повернулися додому, друзі. Як ви бачили, як ми з вами заробили трошки, як то кажуть, грошей, друзі. Внесли, я ж кажу, гербіцид, друзі, рідкі добрива. І будемо сподіватися, друзі, на те, що е, скоро, друзі, будуть жнива, друзі. І ми з вами заробимо якусь копійчину. Тому ось так, друзі. Так, ну, я пропоную тоді все ж таки на цьому серію, друзі, завершувати. З вами був Гравець, друзі. Почуємось в наступних відео саме по цій мапі. До нових відео, друзі. До зустрічі.